Друзі, привіт! Я сьогодні ділова жінка, ходжу по справах різноманітних. І оцей товариш тільки що перейшов мені дорогу. Йду по важливій справі. Тут коти по дорозі взагалі-то не ходять. Ну як на це реагувати? А зараз вирішила трішки прогулятися. Маю пару годин до роботи. І була сьогодні в українському консульстві. Знаєте, така там якась наша атмосфера добра, позитивна. Люди якісь такі всі привітні сьогодні. Ну, а я прямую до найцентральнішого торгово-розважального центру в Кракові Галерія Краковська. Коли приїхала в Краків, я, чесно кажучи, не могла зрозуміти, здалека дивлячись на ту таку просту, лаконічну, мінімалістичну споруду, що це є величезний торговий центр. І коли заходиш всередині, то, звичайно ж, величезний такий дисонанс, що зовні, що всередині. Галерія Краковська знаходиться в самому центрі міста і поєднує в собі на нульовому поверсі зал очікування залізнодорожнього вокзалу. Тобто це два в одному, що досить зручно з одного боку, а з другого боку гарно організований трафік потенційних покупців. Ну а я лечу на крилах у Sephora, ніби там медом мені намазали. І знову зустрічаю на вході уже відомий мені косметичний бренд Rhea, який належить співачці і акторці Селені Гомес. Про це я дізналася завдяки вам, моїм дорогим глядачам, коли в попередньому відео описувала вам цей парфюм. Друзі, я тільки що повернулася, ну, звичайно ж, не з пустими руками. Як я могла пройти повз Sephora, якщо я і так була в торговому центрі, це просто не про мене. Забігла буквально на 5 хвилин, винесла декілька блотерів, і декілька з них це парфюмерні новинки 2025 року. Перший з них це аромат від Prada, який називається Prada Paradox Radical Essence. Сподіваюсь, правильно прочитала. І цей аромат, незважаючи на те, що він білоквітковий, мені, в принципі, приємний. Я не можу сказати, що я би його зовсім ніколи на себе не вдягнула. Якось не буду я його сварити, хейтити. Бо, напевно, я все ж таки помаленьку привикаю до такого звучання, я вже змирилася з ним, я вже так не протестую, я вже, знаєте, звикла відчувати кругом себе постійно якісь білоквіткові шлейфи і вже навіть можу уявити собі, що я колись буду ходити в такому парфюмі. А можливо, цей парфюм більш адаптований під мій парфюмерний смак, бо тут у нас не такий акцент саме на білих квітах, а акцент більш на глибину деревного і горіхового звучання. Тут всього три ноти в піраміді.
Фісташки, неролі і сандал, і все. Як собі хочете, так собі це і пояснюйте, але аромат звучить більш солодко, більш глибоко, більш насичено, густо. І в базі він такий солодкувато-ванільно-пудровий. В принципі, приємна композиція. Я би таке теж могла би носити, якби таємничим чином колись такий аромат у мене з'явився. Так, тепер чоловіча версія. Прада, не парадокс, а як він точно там називається? Давайте з вами подивимося. Так, Парадігм від Пради. Зелений красивий флакон, глибокий такий зелений колір, такий бутилочний, як то колись казали. І аромат мені здався абсолютно унісексовим, тобто заявлений він як чоловічий, наскільки я розумію, так, але все ж таки для мене це унісекс, і я би таке теж могла носити. Він мені одразу нібито щось і нагадав, а можливо багато чого, знаєте, що я вже чула колись в своєму житті. Тобто така суміш всього приємного, що мені, в принципі, подобається. Я чула щось і хвойне, і бальзамічне, і амброве, і смолисте, і якесь красиве дерево, якусь солодкість, можливо, фруктову. Давайте подивимося, що тут є. Калабрійський бергамот, мускус на початку, потім два види герані в середніх нотах, тобто тут аромат про герань. Ну, саме от герань конкретно, знаєте, от чітко, я не можу сказати, що я тут чую. Так, можливо, якась квітковість така цікава, замисловата. В базових нотах бензоїн, перу бальзам, дерево гуаяк. Ось і все, в принципі, що я і назвала на початку, якась смолянистість, якась бальзамічність, деревні красиві ноти, ну, якась фруктовість тут все ж таки є, можливо, той бергамот якимось чином з геранію в поєднанні дають для мене фруктове, чоловіче фруктове звучання, але все ж таки унісексове. Класний аромат, досить він стійкий, як і попередня жіноча версія. От на блотері він тримається досить непогано, досить яскраво і, в принципі, непогана така новинка 25-го року. Далі я підійшла до бренду Chloe, до їх лінійки моноквіткових ароматів. І цього разу я спробувала аромат про іріс. Я взагалі-то пробувала вже декілька разів декотрі аромати, але саме цих, які я цього разу взяла, я ще як слід не рознюхувала. Так, аромат про іріс з лінійки Atelier des Fleurs. І цей ірис мені дуже на початку сподобався відвертим звучанням кореня ірису. Я дуже таке люблю, таке земляне з морковкою, такою вареною сирою. Ну, у нас фактично корінь іриса і корінь моркви, це у нас все в землі. Коротше, красивий ірис на початку, але він ще й розкривається, цей парфюм. А розкрився він не так, як мені, в принципі, хотілося. Тут же ж небагато нот заявлено. Ага, тут заявлено всього-навсього нота ірису, але для мене тут ще є фіалка, тут ще є мильність, пудровість ближче до бази. Так, він пудровий стає в серці ще з ірисом, але ірис поступово відходить на задній план і з'являється фіалка. Саме фіалка З такою мильнуватою пудрою. І база мені вже не дуже сильно сподобалася, от не знаю, чи я би вже хотіла його купити от собі, щоб користуватися. Так, наступний аромат з цікавою назвою Hyssop або Ізоп, не знаю, як правильно. І цей аромат виявився для мене дуже цікаво, виразно квітковим. Я не знаю, що таке ізоп, чесно кажучи. Я подивилася в піраміду, і тут у нас Petit Grain, бергамот, неролі на старті, тобто цитрусові ноти. Так, тут було чути яскраві цитруси на старті, але з зеленью. Знаєте, не було такого, що це просто якийсь лимон, очевидний і вероятний. В середніх нотах у нас айкон, синій зверобій, може це воно? Фіалка і трояндова вода, і в базі малина і боби тонка. Одразу хочу сказати, що в мене вже тут база, я так думаю, ніякої малини і бобів тонка я тут не чую, я чую красиве квіткове мило на рівні з квітковою пудрою. Тобто такий доглядовий, мильний, дуже приємний, красивий і досить дорого пахнучий аромат чистоти. Тобто ця фіалковість відчувається на трояндовій воді. Ірисів тут немає. Я навіть, знаєте, спочатку подумала, можливо, тут якась мімоза навіть є. Ну, такий дуже він активно квітковий, пудровий, але в базі більше мила. Красивий аромат, але не знаю, чи я би собі його купила, цей цікавий аромат з цікавою назвою Ізоп. Наступний цікавий досить аромат з цікавою також назвою, і я знов-таки не знаю, що це означає. Пишеться це Шен або Хен або Чен, от щось типу того. І аромат на початку звучав цікавою зеленою нотою з кислиночкою. І тут насправді є в перших нотах дубове листя, лавр, конвалія, бергамот і мандарин. Дуже по-цікавому він звучав, я подумала, можливо, це якась навіть аптечна трава. В середніх нотах дуб, квітка африканського апельсина, атласький кедр. І в базі сандал, мускус і ваніль. В принципі, в базі я якраз відчуваю його базу. Сандал, да, красива деревина, дуже ніжна, без огірка, з ніжною пудровістю, з ніжною легесенькою ваніллю, мускус дуже чистий, приємний, і кислиночка ще прослідковується з верхніх нот. Такий він трохи деревний, трохи квітковий, трохи мильний уже ближче до бази, трохи пудровий, але на початку це була дуже цікава, така зелена, неординарна, оригінальна нота. Цікавий аромат, ще треба буде поспостерігати за ним. Якщо чесно, я би ось тих три парфюми взяла собі би у відливантах, і мені би цього було достатньо, щоб їх порозношувати і ними насолодитися. Наступний аромат також досить цікавий, називається він Санталум.
Тобто сандал, але тут такий сандал, до якого я не дуже сильно звикла. Тобто це абсолютно для мене не огірковий сандал, це пудровий, саме деревний сандал з легким-легким лактонним відтінком. З легким. Я не можу сказати, що він для мене от вершковий, прям такий сандал, знаєте, дуже округлий. Ні, від зараз в базі він навіть трохи шероховатий, завдяки, напевно, ще іншим деревним нотам. І зовсім в ньому немає м'якості. Ось ця молочність відчувалась на початку і в середніх нотах. В базі він уже так відчувається, що дерево, але воно вже таке більш, ну не то щоб мужнє, але більш таке серйозне і немає в ньому м'якості, я би так сказала. А так аромат приємний, він якийсь ледь-ледь помітний вже на блотері, і я і спочатку його не відчувала дуже активно, можливо, він не дуже шлейфовий і не особливо дифузний. Я таких ароматів не дуже, чесно кажучи, сильно люблю, але сама композиція мені сподобалася. Ну і ще один аромат, також цікавий, називається він Immortelle від Chloé. Immortelle – це, напевно, безсмертник, якщо отак от я собі можу з французького якось перевести, давайте з вами перевіримо. Так, насправді в піраміді тут є безсмертник в самих середніх нотах, отака центральна нота, але тут ще є білі квіти, і вони дійсно тут гарно відчуваються. Тут є і апельсиновий цвіт для мене, і жасмин, і тубероза, є і деяка солодкість тих квітів, і деяка кислинка, і навіть зеленинка якась. А на початку це бергамот, сіль і лимон. От саме соленості якоїсь такої конкретної я чомусь одразу не уловила, але зараз, якщо так понюхати з блотера і читаючи вже піраміду, я погоджуюсь. Так, він трішечки підсолений, цей аромат. В базі у нас сандал, ваніль, бобитонка. Можливо, цей сандал так само дає таке трошки солонувате звучання. Ваніль відчувається, бобитонка відчувається, такий він не відверто ванільний, знаєте, просто ванільний і деревний в базі. Ні, все ж таки та білоквітковість і конкретна квітковість і пряна травність, аптечна, типу безсмертника, відчувається до самої бази. Також красивий, цікавий аромат. Зараз я би його на кінець літа, наприклад, або на початок осені, от теж поносила би у відливантику. Далі я хотіла спробувати новинку від Gucci Gorgeous Gardenia версія Intense. Він там широко рекламується, є окремий стенд для того аромату. І я ж вже підписала блотер, вже хотіла наносити аромат, дивлюся, тестер пустий. І в другому місці так само тестер пустий. Коротше, цього разу не судьба, як то кажуть. Наступного разу зможу спробувати цей парфюм. Я і так старалася, і так думала, може хоч якась крапелька мені накапає на той папірчик, нічого з того не вийшло. Далі підійшла до Guerlain, до їх лінійки Aqua Allegoria, до аромату Neroli Vetiveria версія Forte. Цей парфюм мені порадила, порекомендувала моя глядачка під моїм відео про зелені аромати і радила його як дуже красивий, соковитий, насичений і відверто зелений парфюм.
Ну, і я, в принципі, його колись вже пробувала, але вирішила все ж таки його перетестити і нагадати собі, чим він для мене пахне. Що можу вам сказати? Він дійсно пахне неролі. Я взагалі-то непогано ставлюся до неролі, бо неролі мені завжди пахнуть чистотою, тобто таким неролієвим лимонним милом. Я таке люблю. Я люблю такі мильнуваті парфюми, і тут я дуже гарно відчуваю той яскраве звучання неролі, таке відверте, насичене, дуже шлейфове, і аромат виявився дуже стійким і досить шлейфовим. І далі він починає розкриватися красивим, трохи вершковим ветівером. Тобто ветівер спочатку свіжий, який він у нас буває, а потім у нього красиве таке вершкове розкриття в серці аромата. В базі вже немає вершкового звучання ветіверу, в базі вже просто красиве мильно-мускусне неролієве знов-таки звучання. Так відчувається і зелень тут, відчувається ніби той ветівер на початку зеленкуватий, з тими неролі, з тим листям, можливо, лимонного апельсинового дерева. І в базі це вже таке зеленувато-лимонне мило. В принципі, аромат приємний, але не знаю, чи я би собі купила флакон. Також від Левантик би із задоволенням поносила. Знов-таки підійшла до Kenzo, до їх лінійки Memory Collection, до якої я постійно щоразу підходжу і наношу своїх фаворитів на блотери, щоб ще раз переконатися, що я не помилилася, що вони мені дійсно подобаються і що я дійсно хочу їх купити. Цю лінійку я пам'ятаю, що з 22-го року, коли вона і вийшла, я робила огляд на той час цієї лінійки і тоді говорила, що вони всі мені по-своєму цікаві і кожен звучить по-своєму неповторно і оригінально в такому витонченому японському стилі. Аромати, така легка парфюмерна аура, парфюмерна вуаль, ненав'язливі, дуже приємні, але все ж таки не скучні. Є в них щось в кожному цікаве. Ну і моїх два фаворити – це Cedar Secret і це Soleil T. Cedar Secret у нас про прекрасне звучання деревини, а саме кедру, такий спил дерева, конкретний, тут не помилишся. Більше, якщо чесно, нічого в тому ароматі я не відчуваю. В базі просто ще додається приємний чистий мускус. Красиве звучання деревини для любителів, в принципі, молекулярних ароматів, ароматів Escentric Molecule, в яких багато деревних нот. Ну тут немає, я не відчуваю тут молекулярного звучання, тут просто красива деревина. Дуже подобається мені. Можливо, я ще його не купила через те, що він дуже вже легкий, дуже ніжний, і я переживаю, що на мені він буде взагалі невідчутний. Треба от на собі його все ж таки нормально поносити, набризкати на себе і як слід його розносити в різні погодні умови. Бо я, наприклад, люблю деревні аромати як влітку, так і на початку осені, і, наприклад, взимку такий аромат взагалі буде невідчутний. Ну, мені здається, що це зовсім не той парфюм, який варто носити взимку. Ну і Soleil Thé – це у нас аромат про чай. Дійсно, на початку чайна історія і чай в поєднанні з женьшенем. Тут є женьшень, зелена, красива нота, свіжий, трошки цитрусовий на старті. І такий, знаєте, аромат, який ви потім можете не впізнати ближче до розкриття. А в розкритті він ірисовий. Красива ірисова пудра, це не морквяний ірис, це не корінчик, це вже просто ірисова пудра. Ну і в базі ще додається дуже приємний, чистий білий мускус. Ось це все, що я тут відчуваю, нескладне звучання, але настільки приємне, таке універсальне звучання на щодень. Така робоча конячка, його можна носити кругом, в офіси, в лікарню, куди завгодно, він нікого не буде бісити і нервувати своїм насиченим, яскравим, можливо, дуже виразним звучанням. Тобто він дуже делікатний, він дуже комфортний, от аромат комфорту абсолютного. Приємний аромат, і я от до сих пір ще не купила ні той, ні той парфюм в свою парфюмерну колекцію. Ну, я сподіваюся, що скоро я виправлю цю ситуацію. Перепробувала ще раз аромат від Jo Malone, який називається Myrrh and Tonka Bean. В принципі, з тим ароматом я вже знайома. При першому знайомстві він мені сподобався своїм таким теплим, огортаючим, шероховато-деревним, ніжно-ванільно-бобатанковим звучанням. А ніби і не складне, але все ж таки воно досить гарно пропрацьовано і продумане, це звучання. І нещодавно мені зустрічалися дуже позитивні відгуки, рекомендації на цей парфюм на Тіктоці, ну і потягнулася до нього знов-таки рука. Просто от вткнулася я носом в свіжо організовану нову вітрину Jo Malone в Sephora і захотілося його ще раз собі нагадати. Ну, класний, в принципі, аромат. Він дуже делікатний, він дуже легенький, ніжний, ненав'язливий, і це, напевно, мене зупиняє взагалі дивитися в сторону того парфюму. Мені здається, що з мене його взагалі не буде чути. Я не люблю аромати, до яких треба отак прям принюхуватись, прям шукати цей аромат на місці нанесення, а він, мені здається, може бути саме таким. Може, я й помиляюсь. Ну і ще раз підійшла при нагоді до легенди парфюмерного світу Poison від Dior. Отрута від Dior, флагманська версія, яка вийшла в 90-х роках, наскільки я пам'ятаю. І попри те все, що я тотально не люблю білих квітів, а саме туберозу найбільше, тут та тубероза, яка кожного разу мене зачаровує, і я просто носа не можу відірвати від блотера. Я вже навіть подумала, що мені якусь, можливо, маленьку версію треба собі прикупити, бо це таке жирне виключення з правил моєї нелюбові до туберози.
Густа, насичена тубероза, така нахабна, наглюча, копчена тубероза, яка плаває в густому варенні з уварених таких синьо-чорних сливок. Повідлі буквально. Це настільки класно, це настільки оригінально, це настільки сміливо. Дуже красивий аромат на вихід, на вечір, на якесь таке пристрасне побачення, на вихід в театр, на весілля. Він дуже нарядний. Ви в тому ароматі не залишитесь непоміченою, це точно. І знаєте, колись я думаю, чому мені так сподобався аромат від Lanvin, який називається Арпеж. А там я відчуваю дуже сильний такий відтінок такої саме туберози. Там також тубероза, але вона також копчена і вона також з копченими чорносливними сливками. Той аромат мені теж подобається, але він не настільки похожий на Poison. Там ще є свої нюанси, своє цікаве розкриття, але там ще є альдегіди, але тут у нас просто от конкретна, яскрава, така пишна, солодка, копчена, із гірчинкою навіть того диму тубероза, просто фантастичної краси аромат. Парфюмерна класика, яку ні в якому разі я не змогла би, от язик просто не повернувся би назвати це вінтажом або олдскульно, несучасно звучащим ароматом, який є неумісний зараз, недоречний зараз. Я вважаю, що він буде доречним просто завжди. Вічна парфюмерна класика. Знов підійшла до своєї прекрасної спецієвої бажанки на осінь Коко від Chanel. Мені подобається як туалетна, так і парфюмерна вода.
Ну і від Нарциса Родрігеса я дуже хочу ось цю новинку 25-го року, яку я нарешті розпробувала. Ну і мій прекрасний Нарцисо Пудре.
Знов підійшла до тих новинок від Lancome з їх лінійки Eau de Lancome, щоб спробувати хоч один аромат на шкірі. Що можу сказати, цей рожевий мені дуже сподобався, бо він досить стійкий, шлейфовий і насичений.
Друзі, в мене тут дилема. Я тут розриваюся між тим, щоб постригтися, взяти ножиці і швиденько все з себе зайве пообрізати, і між тим, щоб все ж таки продовжувати відрощувати іншу форму, спробувати щось трошки новіше, бо вже настільки надоїла мені та моя стрижка, хоча я розумію, що вона мені пасує, що я з нею виглядаю трохи молодша, і я навіть такі чула думки від оточуючих, і чоловік мені каже, що мені з короткою стрижкою краще. Але так хочеться чогось нового, знаєте, і шлях до того нового дуже складний, щоб відростити волосся, щоб пережити цей перехід з одної форми на іншу.
Щоб звикнути до себе в новій формі, так, до того, що тобі вже по-іншому треба укладати волосся, що, можливо, тобі треба якось так вже діяти, що воно само вже так не лежить, як раніше. Це досить складно. І через те я не знаю, чи я хочу тих моїх таких творчих мук, чи я хочу просто комфорту і звичної своєї зачіски. Просто не знаю, що робити. От деколи, знаєте, спокійно до того ставлюся, деколи дивлюся, ніби нічого, а деколи як подивлюся, думаю, блін, біжу я, напевно, з себе то все бігом обстрижу і все, буде мені щастя. Не знаю, буду ще думати, звісно, як на вашу думку, що ви думаєте стосовно моєї нової зачіски? Ну, відносно нової, дуже сильно відрощує мої стрижки. Чи відрощувати її далі, чи все ж таки піти і бистренько порішати. Порішати в сторону моєї звичної стрижки.